Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. Херсон повертається під контроль України. В місто заходять підрозділи ЗСУ. Про таке повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони.
Херсон – це Україна. Частини ЗСУ вже заходять у місто, повідомляють в головному управлінні розвідки. Військові підрозділи продовжують успішно виконувати поставлені бойові завдання на півдні України, наголошують в оперативному командуванні регіону. Щоденно вони роблять усе, аби звільнити рідну Херсонщину, а потім і всю Україну. Відеозустрічі українських військових вже в масовому порядку з'являються на сторінках херсонців у соцмережах.
Відступаючи, ворог активізує обстріли і атаки тилових територій, доповідають в ОК «Південь». У Миколаєві російська ракета потрапила в багатоквартирний будинок, повністю зруйнований один із під'їздів. Загинули як мінімум семеро людей. Під завалами ще можуть залишатися люди.
У п'ятницю близько третьої години ночі Миколаїв вкотре зазнав ворожого ракетного обстрілу, попередньо з зенітно-реактивної системи С-300. Одна з ракет влучила у п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок чого зруйновано всі 5 поверхів одного з під'їздів. Крім того, пошкодження зазнали житлові будинки, які розташовані поруч. Відомо як мінімум про 7 загиблих, кількох людей важко поранено. Як повідомили в Офісі президента, серед загиблих подружжя. Їхній 16-річний син вижив, бо спав у іншій кімнаті. Хлопчиком займається соціальна служба. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються. На місці працюють співробітники ДСНС та швидкої, аварійні бригади обленерго та облгазу, волонтери.
Ось уже понад 7 місяців Миколаїв залишається без чистої води. Проте одесити не кидають своїх сусідів у біді та допомагають як можуть. Прості хлопці з Одеси щотижня возять воду до Миколаєва. Рекорд – 170 тонн води. Знімальна група «Граду» бачила, як відбувається завантаження, та поспілкувалась з головними дійовими особами.
125 тонн питної води вирушили цього четверга до Миколаєва. Пацани з Одеси, команда з 5 осіб, упродовж війни щотижня возять воду до сусіднього регіону, який з весни залишився без нормального водопостачання. У підручних у хлопців близько 40 інших одеситів, які також допомагають вантажити воду.
В эту фуру мы грузим 25 тонн ровно. В это же время сейчас ребята в Черноморске, наши друзья в Черноморске грузят еще 25 тонн. В это же время 22 тонны грузят на третьей точке в Одессе воду, которую нам дал некий фонд. Опять же, наши друзья. Еще 50 тонн едет с Западной Украины. Завтра они приедут. И еще 22-23 тонны уже загрузили утром в Киеве. Тоже наши друзья, которые везут в Николаев.
Серед багатьох волонтерів прийшли завантажити воду і прекрасні одеситки. Незважаючи на те, що вага однієї баклажки 6 літрів, дівчата швидко передають їх одна одній.
Не женское дело, может быть, там, где мой муж под Донецком, вот туда он меня не пускает, говорит, что это не женское. А это вполне женское, вместо фитнеса даже <laughs> и лучше, чем фитнес, потому что даром не <laughs> надо, не требует вложений финансовых.
Щоб завантажити воду та відвести її до Миколаєва, одесити навіть відпрошуються з роботи. На щастя, начальство йде їм назустріч та завжди відпускає.
Мы отпрашиваемся с работы практически все, все это знают. Уже много месяцев это все происходит, поэтому все входят в положение и знают, что в пятницу мы в Николаеве, то есть с 6 утра мы выезжаем и на целый день, поэтому как бы это делаем благое дело, поэтому все вносят какой-то вклад в это, поэтому нас спокойно отпускают, потому что тоже считают причастными к тому, что мы помогаем людям.
Насамперед воду доставляють до пологових будинків та лікарень, а потім уже розвозять жителям Миколаєва. На сьогоднішній день у місті стоїть гостра проблема із надходженням чистої питної та технічної води, зазначають волонтери.
Трубы в Николаеве начинают разрывать за счет того, что та вода, которая течет по водоснабжению города, она соленая, и ржавчина, конечно, в разы увеличилась, и трубы уже пришли в негодность, увы, во всем городе.
Там вода из-под крана ужасна, она там есть, но ее нельзя не пить. Мыть посуду ей, я думаю, тоже не очень хорошо. Она соленая, она липкая. Я думаю, очень нужна вода. Я общался с мужиком, он говорит, что у них вот это вот неделю не было воды питьевой, вообще, вообще никакой не было. И они вот этой водой посуду мыли, сами мыли. Он говорит, что вот у него на вот эту его семью ушло за неделю что 25 баклажек.
Щотижня протягом 7 місяців волонтери возять воду до Миколаєва. Одесити розповідають, що їх завжди привітно зустрічають у сусідньому регіоні та навіть впізнають на блокпостах.
Перед Варваровским мостом там была пробка, в которой можно было простоять, не побоюсь слова, где-то 1,5-2 часа. Мы объезжали ее, К нам претензий никаких не было ни от ГАИ, ни от блокпоста, который находится непосредственно перед мостом, потому что, опять же, они знали, что у нас ограниченное время, нам нужно доехать до точки, нам нужно очень быстро раздать воду, потому что 1,5-2 тысячи человек ждут. Кроме того, что они ждут, еще и постоянные прилеты.
Під один із таких обстрілів потрапили й одеські волонтери. Кажуть, дивом не постраждали.
Где-то полтора месяца назад, когда ребята везли воду в больницу, которая находится в Корабельном районе, за минуту до их проезда на перекрестке был прилет кассетной ракеты, и, к сожалению, были жертвы. Они буквально проехали, ну, минуты не было, как они проехали этот перекресток. То есть чуть-чуть бы быстрее, не факт, что они бы добрались целыми до больницы.
Бывает разные тревоги, взрывы по дороге, все остальное, но если не мы, то кто это сделает? Поэтому там сильно бояться уже нет времени, скажем так, поэтому это же должен кто-то делать. Каждый выполняет то, что он может, чем он может помочь. Вот мы помогаем таким образом. А говорить о том, что страшно, ребятам на передовой тоже страшно, но они же там находятся.
Допомогти волонтерам можна як донатами, так і просто принести воду. Важливо, щоб вона була питна. Також кожен бажаючий може приєднатися до завантаження баклаж. Воно проходить щочетверга о 13:00 за адресою Висоцького, 16.
На паливному ринку поки ще все стабільно. Одеські АЗС сьогодні працюють у штатному режимі, до них не вишукуються черги, є пальне різних видів і ціни навіть починають трохи знижатися. При цьому і бензин, і дизель у регіоні одні з найдешевших по Україні. Насамперед завдяки близькості до кордону, через який і імпортуються нафтопродукти. Навіть зростання попиту на паливо для генераторів не позначилось на цінах. Проте все може змінитись вже за місяць, попереджають аналітики. 5 грудня у Європі набирає чинності ембарго на російську нафту. Країни демократичного світу відмовляються фінансувати військову агресію Росії проти України. Як нові санкції вплинуть на світовий та внутрішній паливний ринок, розповів столичний експерт.
Звичайно, одеська заправка сьогодні: ні черги з машин, ні порожніх полів на табло. Майже всі види пального є в наявності. Ціни тримаються на одному рівні. Навіть стабілізаційні відключення електроенергії, через які українці почали більше використовувати генератори, не вплинули на ситуацію, розповідає директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн.
Поки що ринок не відчуває якогось особливого попиту за рахунок більш активного використання дизель-генераторів, і бензинових генераторів. І я, в принципі, не вважаю, що цей чинник він може <clears throat> дуже сильно змінити споживання пального, особливо в умовах, коли ми фактично знаходимося в так званому мертвому сезоні, тобто це сезон з жовтня по березень, коли споживання є мінімальним.
Однак ситуація може змінитись вже за місяць, каже експерт. Наближаються дві важливі для всього світового паливного ринку дати.
Перше, це 5 грудня, це початок ембарго на імпорт російської нафти в Європу. І 5 лютого – це ембарго на імпорт російських нафтопродуктів в Європу. Можу сказати, що ринок досить сильно нервує, тому що безпрецедентні, звичайно, безпрецедентні ці санкції, частка російських енергоносіїв на паливному ринку Європи, вона дуже велика. І зараз є питання про те, як їх замістити.
Орієнтуючись на дані ключових трейдерів, аналітики впевнено заявляють, до кінця року ситуація на українському паливному ринку залишатиметься стабільною.
Грудень взагалі буде без питань у нас, тому що законтрактовані обсяги. Але чим ближче до 5 лютого, тим спрогнозувати ситуацію досить важко, оскільки вона для всіх нова.
Європа сьогодні готується до запровадження ембарго та робить запаси. Основну увагу трейдери зосередили на дизельному паливі, каже Сергій Куюн.
Бачимо, що європейські компанії активно почали скуповувати всі вільні ресурси дизельного палива, створюють запаси. Створюють запаси, це вже призвело до того, що є такий певний дефіцит в Європі по дизпальному, і це відчувають вже і наші трейдери теж, які фактично конкурують з європейцями за ці обсяги.
До ще однієї ключової дати, до 5 лютого, коли Європа введе ембарго на російські нафтопродукти, залишається майже 3 місяці. І за цей час цілком реально вирішити всі питання з постачанням, наголосив в інтерв'ю Сергій Куюн.
Я сподіваюся, що все ж таки буде знайдена нова конфігурація цих постачань. Особливо в європейському масштабі нам того пального треба не так багато. Відповідно, я думаю, що ми свої обсяги знайдемо.
Нової хвилі дефіциту пального Україні швидше за все вдасться уникнути, вважають експерти. Але, на жаль, за законами економіки, майбутні санкції, напевно, позначаться на цінах як на світовому паливному ринку, так і, ймовірно, на українському.
А що стосується цін, то я думаю, що мало ймовірно, що їх вдасться втримати там в тих межах, які є сьогодні. Я кажу за світовий ринок, тому що ми бачимо, що попит в Європі на дизпальне зростає. Це завжди вісник високих цін. Тому я думаю, що вони будуть такі рости. Не знаю, наскільки трагічно, я не думаю, що це якісь рази, але я думаю, що вони будуть, в такому, ціни будуть триматися в досить серйозному тонусі.
І я впевнений, що ми це відчуємо.
Приємний момент для одеситів – те, що паливо в регіоні буде, найімовірніше, без захмарних цін. Завдяки близькості до західного кордону, через який сьогодні йде основний імпорт нафтопродуктів, скорочуються витрати на логістику постачання. Тому і сьогодні у південних та західних областях ціни на пальне нижчі, ніж у центральних та східних регіонах.
Під Одесою патрульні поліцейські та прикордонники виявили автомобіль із партією контрабандних сигарет без акцизних марок. Водія затримали.
У селі Фонтанка правоохоронці зупинили автомобіль «Мазда». Під час перевірки у салоні виявили тютюнові вироби без марок акцизного збору. 32-річний водій походження забороненого товару пояснити не зміг. На правопорушника склали адмінпротокол. Незаконний товар вилучили.
Троє людей постраждало внаслідок аварії на одеських дорогах. На вулиці Несумній зіткнулися легковики, а на привокзальній площі автомобіль врізався у підземний перехід.
На вулиці Несумній водій одного легкового авто не поступився дорогою іншому. Внаслідок ДТП двоє пасажирів отримали травми. А на привокзальній площі водій «Фольксвагена» не впорався з керуванням. Машина врізалася в огорожу підземного переходу. Водія іномарки забрала швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
До уваги водіїв. За інформацією гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 12 листопада на автомобільних дорогах Одеської області очікується туман. Видимість від 200 до 500 метрів. На дорогах регіону оголошено перший рівень небезпеки.
У службі автомобільних доріг в Одеській області водіїв просять бути особливо обачними, вибирати помірну швидкість руху та дотримуватися безпечної дистанції, а також не забувати вмикати світло противотуманних фар. В іншому, згідно з прогнозом гідрометцентру, вихідні пройдуть без опадів.
Вночі та вранці місцями туман, вітер північний 9-14 метрів, температура вночі 2-7 градусів тепла і вдень 9-14.
Початок наступного тижня теж буде сухим, щоправда, вже не таким теплим.
14-15 листопада також без опадів, температура вночі 2-7 градусів тепла, вдень 14 листопада 9-14 градусів і 15 листопада 5-10 градусів.
На другу половину листопада припаде основне похолодання, розповідає Юлія Султан.
Очікується невелике зниження температури на 15 листопада, але протягом наступного тижня мінімальні температури також будуть коливатись від 3 до 8 градусів, а вдень це 10-15 градусів. Дощів також поки що не очікується, але в нічні та ранкові години можливі тумани. Похолодання вже очікується ближче до наступних вихідних. Це пов'язано з антициклоном, який розповсюджується уже не з заходу, а з північного сходу. З цим і пов'язано зниження температур.
З наближенням холодів у патрульній поліції водіям нагадують перевзути свої автомобілі з літньої гуми на зимову. Тим часом у будинках деяких одеситів вже з'являється опалення. Нагадаємо, котельню у місті почали запускати 8 листопада. За заявами чиновників, тепло і в об'єктах критичної інфраструктури, і в житлових будинках з'явиться до 18 числа.
11 листопада відзначається Всесвітній день шопінгу. Українцям сьогодні купувати стало складніше, констатують експерти. Рівень інфляції в країні за час повномасштабної війни сягнув понад 26%. Дорожчають не лише продукти харчування, а й будь-які інші товари у магазинах, одяг, техніка тощо. Як сьогодні ходять за покупками і що купують найчастіше, розповіли самі мешканці міста.
Навіть у скрутні та важкі часи треба відволікатись. Один із найкращих способів – шопінг. Ми запитали у одеситів та гостей міста, що вони купують найчастіше.
Детские вещи, белье стало актуально.
Ви сказали, що ви купуєте спідню білизну. Ви купували її до війни?
Скажімо так, це та ніша, яка зараз, я від неї, от саме спідня білизна, я отримую задоволення, вибираючи. До війни, ну, мабуть, такого не було. Тобто хочеться відчувати себе, ну, якось впевненіше.
Больше, конечно, продукты, но и детям мы не можем отказать. Вещи какие-то, бытовая химия. То есть все для жизни мы покупаем.
Одяг, взуття для маленького щось.
Що подобається найбільше купувати зараз?
Ну, смаколики, мабуть. <laughs> Смаколики.
Наші респонденти поринули у спогади і згадали, що купували до повномасштабного вторгнення.
Самое необходимое. Верхняя одежда, опять-таки, детская, игрушки. Много игрушек, да, Дядя? Конструкторы.
Да.
Машинки.
Їду.
Косметика найбільше.
Взуття. Це моя слабкість. Сумочки різні, можливо, ще джинси також. Та й все.
Відношення до шопінгу у війну дещо змінилось, кажуть містяни. У декого немає коштів, як раніше, а дехто просто не має на це часу.
Пріоритети змінилися не під час війни, а просто того, що ростуть діти, міняються погляди. Ну, війна внесла певні корективи в фінансовій стороні всього цього, але у смакова сторона залишилась така сама ж.
Ну, зараз я можу собі дозволити менш, ніж до війни. Набагато менше.
Поганий вибір, війна, навчання, немає часу.
В Одесі сьогодні мешкає велика кількість внутрішніх переселенців. Знайти не лише матеріальний, а й психологічний ресурс на похід за покупками їм буває непросто.
Переселенки кажуть, поки влаштовуються на новому місці, зайвих грошей не мають, тому шопінг в них не на першому місці.
Мы переселенцы, поэтому мы сейчас временно отстранились от этой процедуры. Только самое необходимое покупаем детское и продукты.
А скажіть, вам вистачає речей на зараз?
Да, нам родители передали вещи из Николаева, и вот то, что есть, то и носим.
На жаль, зараз шукаю роботу, тому не роблю. Коли перший раз виїжджали, речей було взагалі так, то, що було вдягнуто, там якісь документи і побігли. Докупляли, Там на Західній багато, ну, то було не проблема там, скажімо так. Навіть без гуманітарок ми справлялись нормально.
Для когось стара річ не потріб, а для когось спосіб зігрітися. Деякі наші респонденти розповіли, що віддають свої речі в гуманітарні центри для внутрішньо переміщених осіб.
Я взагалі не звідси, не з Одеси. Ми живемо в області, і там у нас на місці є пункти, де займаються цим і так, і дитячі, і свої, і сумки, і взуття, ну, все. Тобто збираються речі, я перетрушую. Це не речі, які там виглядають не так, як вони мають виглядати, а речі, які я просто вже не ношу, того що я ношу форму <laughs> кожного дня.
Ми з донькою також видаємо. Є гуманітарний центр. Наприклад, ми їздимо на Соборну площу щонеділі, там збирають одяг.
З наближенням нового року на тлі гарних новин з фронту все ж потрохи повертається святковий настрій, зізнаються одесити. Дехто вже відкладає гроші на подарунки рідним та друзям, але збирається дочекатись новорічних знижок. До них буде ще одна нагода купити потрібні речі дешевше. 25 листопада відбудеться так звана «Чорна п'ятниця».
В Одеській області щодня реєструється близько тисячі внутрішньо переміщених осіб. Одне з ключових питань, яке їм доводиться вирішувати на новому місці – працевлаштування. В активному пошуку роботи також одесити, зокрема молодь. Загалом ситуація на ринку праці сьогодні поступово покращується, констатують в обласному центрі зайнятості. Бізнес відновлює роботу, відкриваються нові підприємства. Відповідно, починають з'являтися і нові вакансії. Які професії сьогодні потрібні регіону і на які зарплати можуть розраховувати кандидати, розповіла начальник відділу статистики та прогнозування Олена Лазурко.
Офіційні та неофіційні показники безробіття в Україні зростають. Сьогодні, за повідомленнями експертів, вони вже перетнули межу в 35%. Одні з тих, хто втрачає роботу – внутрішні переселенці. Рятуючись від війни, вони змушені залишати свої будинки, а разом із ним часто й свої робочі місця. Нові способи заробітку шукають на новому місці. З початку повномасштабного вторгнення Росії до Одеського обласного центру зайнятості звернулися 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Понад 2 тисячі з них отримали статус безробітного.
Послуги вони отримують такі самі, як і всі люди, які звертаються до служби зайнятості. Так, ми працевлаштували 550 чоловік з числа переселенців. Крім того, 75 чоловік пройшло професійне навчання. І майже 80% від безробітних у нас отримували допомогу по безробіттю.
В активному пошуку роботи перебувають і самі одесити. Сьогодні на обліку у центрі зайнятості регіону стоїть понад 9 тисяч безробітних. Значну частину з них становлять молоді люди до 35 років, розповідає Олена Лазурко.
Це третина від загальної кількості безробітних. Майже 2,5 тисячі безробітних ми працевлаштували. Близько 800 осіб у нас пройшли професійне навчання. Багато молоді працевлаштовується у нас в сфері державного управління, в охороні здоров'я, в освіті. Це люди з вищою освітою, вже люди, які мають такий професійний досвід. Крім того, працевлаштовуються в торгівлі, переробній промисловості, будівництво, транспорт.
Сьогодні заробітна плата, яку пропонують роботодавці на Одещині – 10,5 тисяч гривень.
Найбільший рівень заробітної плати – це вакансії службовців. В першу чергу це особи, які займають керівні посади. Достатньо високий рівень зарплати, близько 11 тисяч у нас в робітники, які працюють з інструментом або обслуговують устаткування.
Після 24 лютого ринок праці практично завмер на досить довгий час, зазначають в Одеському центрі зайнятості. Нових вакансій цього року було на 10 тисяч менше, ніж за аналогічний період попереднього. Але в останні місяці ситуація нарешті стала покращуватись.
На теперішній час у нас реєструється щоденно близько 45-50 вакансій. І вже розгорнули свою діяльність потихеньку сфера торгівлі, будівництво почало відновлюватися, в транспорті пішли зрушення, в сфері освіти і охорони здоров'я.
Усі, хто звертається до центру зайнятості, і одесити, і внутрішні переселенці, можуть пройти тут перекваліфікацію, нагадує Олена Лазурко. Заняття безкоштовні і навчають на них професіям, які стануть у нагоді всюди.
Найпопулярніші це робітничі посади і електрогазозварники, електромонтери, слюсарі сантехніки, фрезерувальники, токарі, будівельні спеціальності. Крім того, це швачка, кухарі, кондитери.
На сьогоднішній день в обласному центрі зайнятості зареєстровано майже 1,5 тисячі вакансій.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.